Вітаємо в медіа-центрі Чернігівської ОВА. Сьогодні говоримо про аналіз стану пожежної небезпеки весняно-літній період і заходи, необхідні для протидії їм відповідно весною і літом цього року. Детальніше про це розповідатимуть заступник директора Департаменту з питань цивільного захисту та оборонної роботи Чернігівської ОДА Володимир Селюченко та начальник відділу запобігання надзвичайним ситуаціям, техногенної безпеки та державного ринкового нагляду Головного управління ДСНС України у Чернігівській області. На цьому розпочинаємо. Пане Володимире, будь ласка.
Вітаю всіх учасників сьогоднішньої зустрічі. Якщо характеризувати те, що відбувається на сьогоднішній день у нас в області, загалом на території України, то дійсно спостерігаються останніми роками великі такі періоди посухи. Це, мабуть, зв'язано з тими кліматичними змінами, які відбуваються у світі і в цілому в Україні. Якщо розглядати цю тему в більш широкому спектрі, то на сьогоднішній день це є реальна загроза усім нам, не тільки природній екосистемі, а в тому числі і людині щодо наслідків виникнення цих пожеж в екосистемах. На сьогодні, якщо брати, все-таки війна, на жаль, продовжується, і у нас трошки більш обмежені ресурси на сьогоднішній день діють. Якщо брати довоєнний період, то всі ви знаєте, що у нас на території області дислокується чи дислокувався авіазагін, який керівництво Головного управління ДСНС мало можливість залучати у разі виникнення лісових пожеж, чи то верхових, чи низових, але це сприяло тому, що більш стиснуті терміни можна було локалізувати пожежі, які виникають, і запобігти більшому їх розповсюдженню. Я хочу коротко зупинитися на пожежонебезпечному періоду 2024 року порівняно з 2023 роком. Якщо брати в цілому статистику, то, на жаль, статистика неприємна, і з кожним роком кількість пожеж у нас збільшується. І збільшується в значній кількості. Якщо у 2024 році було у нас вже зареєстровано 1605 пожеж в екосистемах, то якщо брати аналогічний період 2023 року, то цих пожеж було у 2,5 рази менше. Також в результаті пожежі виникали як у лісових масивах, так і всіх інших природних екосистемах. Це у 2024 році було 1417 випадків загоряння сухої трави та сміття на відкритій місцевості, 160 пожеж у лісових масивах, 14 пожеж на торф'яниках на загальній площі 235 гектарів.
Ну, якщо брати цю жорстку статистику, наслідки цих пожеж, які мали місце на території області, то в результаті цих пожеж тільки у 2024 році у нас 3 особи загинули та 2 особи отримали опіки і шкоду своєму здоров'ю. Ну, в цілому, якщо повернутися до 2024 року, то, на жаль, мали місце пожежі на торфовищах. Гасіння пожеж на торфовищах – це більш складна процедура і більш дороговартісна, тому що торфовища, вони на глибині залягають, і, зрозуміло, вогонь не відкритий, а якби в закритому об'ємі знаходиться, і це значно затруднює гасіння цих пожеж. А так у нас у минулому році виникло таких 14 пожеж торфовищ, практично в кожному районі нашої області. Крім того, починаючи з 19 вересня і практично до 19 жовтня на території області була зареєстрована надзвичайна ситуація, пов'язана з пожежею торфовища в Деснянській територіальній громаді біля села Лошакова Гута. Якщо ви звернули увагу, то цю пожежу практично місяць були залучені підрозділи Головного управління ДСНС, лісових господарств для гасіння цієї пожежі. Практично люди жили там і локалізували, ліквідували цю пожежу. Можна собі представити тільки, які це значні ресурси пішли тільки для того, щоб цю пожежу локалізувати і ліквідувати. Якщо в цілому розглядати ту ситуацію, яка мала місце на території області, то, як завжди, вживалися організаційні заходи, розглядалося це питання на засіданнях обласної комісії ТПТНС, розроблявся план підготовки до пожежонебезпечного періоду. За результатами, відповідно до заходів цього плану, лісові господарства лісовим господарством було підготовлено, відновлено більше 5000 кілометрів мінералізованих смуг. Також з метою запобігання виникнення пожеж у лісових господарствах, це якщо брати 24 рік, було у користуванні 39 спостережних пожеж з камерами відеоспостереження, що давало можливість завчасно виявити осередки виникнення пожеж на території лісових масивів і в кінцевому результаті оперативно їх ліквідувати. Якщо підходячи до 2025 року, то в 2025 році вже в лютому місяці склалася вкрай несприятлива обстановка щодо Пожежної небезпеки в екосистемах. Так, ми у лютому місяці вже підійшли до тої межі, що снігових запасів практично не було після зими, води в річках дуже мало, підземні води значно занижені зараз знаходяться. І тому це спонукало теж тому, що вже, ну, колега більше зупиниться на 25-му році, пан Дмитро, а це спонукало тому, що дуже багато пожеж почали вже виникати, починаючи із лютого і березня місяця. Ну, слава Богу, ці от два останні дні пройшли дощі, вони якби трошки притушили те, що горіло яскравим полум'ям на території області. Ну, з метою запобігання виникнення надзвичайних ситуацій в екосистемах, це питання черговий раз розглядалося на засіданні Державної комісії, на засіданні обласної комісії ТЕБ та НС, прийняті відповідні організаційні заходи щодо запобігання, щодо попередження, щодо здійснення контролю за станом пожежної безпеки на території області в екосистемах, щодо проведення інформаційно-роз'яснювальної роботи серед населення, щоб люди знали, чим це може обернутися таке, це ж спалювання сухої трави чи інші речі, які люди роблять, а потім воно за допомогою вітра чи інших погодних умов роздувається і виходить у велику пожежу. Також з метою підготовки до пожежонебезпечного періоду учора, буквально 25 березня 2025 року, проведено штабне тренування органів управління територіальної підсистеми Єдиної державної системи цивільного захисту. Я також брав активну участь в організації проведення цього заходу. Також приймали участь як спостерігачі посадові особи ДСНС України, зрозуміло, Головне управління ДСНС і всі ті сили і засоби, які залучаються для запобігання або виникнення надзвичайних ситуацій. Також у цьому заході взяли всі керівники районних державних адміністрацій, мали місце їх виступи і їх реагування по тим відним, які їм надавалися штабом штабного тренування. Ну, коротко по цим організаційним заходам на сьогодні я розповів. Ще хочу зупинитися на тих заходах коротко, які необхідно всім нам спільно вживати щодо підвищення ефективності охорони лісів, а також інших об'єктів екосистем під час Для захисту їх від пожеж. Це перше. Вирішити питання щодо виділення з місцевих бюджетів коштів на придбання пожежної техніки та засобів пожежогасіння. Це дійсно, тому що дуже важливий напрямок діяльності, тому що рятувальні підрозділи не спроможні покрити всю територію області, всі ті осередки, де виникають пожежі. І є така необхідність і потреба вже учора, щоб ці підрозділи створювалися надалі, місцеві пожежні команди у органах місцевого самоврядування. Наступний напрямок заходів, який необхідно здійснити, це комплекс заходів щодо протипожежного облаштування лісів та підвищення їх пожежостійкості. Ці завдання ставляться в першу чергу балансоутримувачам лісових масивів, тих господарствам, які безпосередньо займаються виробництвом лісових господарствах. Вони повинні вжити всіх заходів, щоб зберегти те надбання, яке нам дісталося. Наступний напрямок – це те, що ми сьогодні здійснюємо, це організація через засоби масової інформації роз'яснювальної роботи з населенням щодо дотримання вимог пожежної безпеки в лісах та відповідальності за їх порушення. До речі, в цьому році досить таки багато змін внесено. Пан Дмитро зупиниться більш детально щодо адміністративної, навіть кримінальної відповідальності за порушення законодавства і в цьому напрямку. Ну і останнє – це суворий контроль за організацією та виконанням заходів санітарної виробки та очищення лісових масивів, створення протипожежних бар'єрів у лісах. В принципі, ці заходи, те, що стосується лісогосподарських підприємств, вони здійснюються, вони вживаються і вони якби підтримуються. А велика проблема у нас виникає щодо такого безвідповідального відношення населення до розведення пожеж у лісових масивах, до спалювання сухої рослинності і інших речей, які спонукають до виникнення великих пожеж на території області. Дякую за увагу.
Дякую, пане Володимире. Будь ласка, передаємо слово щодо планів.
Я наведу коротку статистику пожеж, яка трапилась з початку 2025 року. Так, на території Чернігівської області на відкритих територіях сталося 579 пожеж. Це спалювання сміття, екосистема, спалювання трави, ліси і все інше. В порівнянні з попереднім роком там було 185 лише пожеж. Процентовий відсоток 213 зріст пожеж. Ці пожежі призвели до значних матеріальних втрат та навіть знищення будинків. От станом на сьогодні знищено вже 25 будинків та споруд.
За цих пожеж. Завдано прямих матеріальних збитків 40 тисяч гривень. Працівниками ДСНС щодня проводяться профілактичні рейди з метою запобігання таких пожеж шляхом відпрацювання населених пунктів, розповсюдженням наочних листівок. У разі виявлення порушників як власним поглядом, так і за допомогою безпілотних літальних апаратів притягуються винні особи до відповідальності. Так, на сьогодні проведено 797 рейдів в населених пунктах, застосуванням БПЛА 90 разів, притягнуто до адміністративної відповідальності у вигляді штрафів 279 осіб на суму більше ніж 606 тисяч гривень. Значна сума. Але це нічого наряду з тим, що є вже загиблі. Вже трапилося 3 випадки загибелі людей внаслідок випалювання сухої рослинності. Два випадки в Ніжинському районі та один випадок в Чернігівському районі. Під час ліквідації пожеж рятувальники знайшли на місцях тіла загиблих. Це дуже прикро, що так виходить. Тому дуже прошу, не порушуйте правил пожежної безпеки, не випалювайте суху рослинність. Якщо палите, то по спеціально відведених місцях це можна робити для приготування їжі, подалі від житлових будинків та споруд, щоб не розповсюдилося це. У вітряну погоду взагалі заборонено розпалювання багать. Це тягне за собою адміністративну відповідальність. Якщо ж запалили траву, не втримали багаття, воно розповсюдилось на житлові будинки і, не дай Бог, призвело до загибелі людей, це тягне за собою кримінальну відповідальність уже, якщо знайдемо винну особу. А таких людей, як правило, знаходять. Адміністративна відповідальність за випалювання сухої рослинності на громадянин складається адмінпротокол, мінімальна сума штрафу 3060 гривень, максимальна 6120 гривень. На посадових осіб це 15 300 гривень, і максимальна 21 420 гривень. Десь так. Якщо є питання, прошу.
Питання є стосовно пожеж, які пов'язані з військовими діями, так? Ті ж самі збивання безпілотних апаратів, можливо, на прикордонні росіяни навпаки спеціально роблять, так?
Так, є таке.
Розкажіть про це, яка ситуація?
Неодноразово такі випадки трапляються, але ж доїхати туди не так просто. Поля, як правило, заміновані. Співробітники ДСНС стикаються з такою проблемою, що вони не можуть просто підійти поближче до ліквідації пожеж, до ліквідації цієї пожежі. Тому, що можу сказати, лише те, що не підкидайте нам роботи, помімо того, що робить ще Російська Федерація.
Ну і стосовно пожеж, які були нещодавно, так, і, напевно, все місто бачило, там горіло за Десною, були.
Тобто дуже багато зараз пожеж.
Це все виникло чому? Це саме спалювання трави, сухостою, так?
Так, люди просто не втримують.
Це
Вітряна погода зробить своє діло. Запалили костер, отвернулися на 2-3 секунди. Зміна вітру, все, пройшло по полю. Хотіли врятувати, там, ну, потушити, якось ногами прихлопати, не вийшло. Поки за граблями збігали, вже масштаб вражаючий.
Які штрафи саме можете назвати ці суми?
За випалювання сухої рослинності, це настіл в лісі, в полі або ж настіл сухої рослинності, я назвав суми. Це на громадянин 3060 гривень, від такої суми до 6120 гривень. Якщо ж це посадова особа випалює в себе на сільгоспугіддях і її виявлено, то це вже зовсім інша сума.
Мгм. І дані є за цей рік, скільки вже таких штрафів було виписано?
Саме по 77.1 таких даних я вам не скажу, у мене загальна цифра є зараз, це 279 протоколів.
І це саме найбільше жителі ну, сіл, скажімо так.
Так, звісно, звісно. Частіше за все це коли люди прибирають свої присадибні ділянки, свої городини, для того, щоб, ну, мало хто зараз користується компостними ямами і хоче випалювати ту ж саму суху рослинність для приготування їжі в мангалі. Всі випалюють так, запалили, не втримали, згорів будинок або задохнулись взагалі.
Мгм, дякую.
Дякуємо. Отже, якщо підсумувати, зима безсніжна, відповідно, прогнози несприятливі, підрозділи всі готові, але громадянам увага, щоб ця ситуація не була ще гірша.
Да.
Так.
Так.
Спасибі. Якщо на цьому запитань немає, то брифінг завершено.
Все, дякую. Дякую.
Дякуємо вам.